Кроком руш.
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine. Це наш район, це наші пацани.
Розпочинаємо наш останній парад нагородження. Розпочинаємо його з 2013 року категорії Б. Третє місце зайняли Проценко Єлизавета, Ключнікова Уляна та Шищук Анна. Друге місце отримали Томілова Єлизавета та Киша Яна. Перше місце виборола Яценко Поліна.
Це наші вечори, де під гітару ми зібрались знов, лунають кращі кавери. Я тут народився, виріс, пригодився.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широкополі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро.
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми
Дякуємо гімнасткам.
Жовто-блакитний
А найкращий результат категорії виборола Яценко Поліна, ДЮСШ Яготин.
стяг, знають в цьому світі, це ж про нас, про красу наших дівчат вже є незлічена кількість цитат.
Хоробрість наших воїнів, що до кінця завжди стоять, любов до нашої країни виразимо в цих рядках.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут.
Дякуємо гімнастці. А ми продовжуємо 2012 рік, категорія Б. За третє місце нагороджується Хоменко Вероніка. Друге місце Лук'янова Мілана. Та перше місце Кошара Софія.
Нам повезло, лани широко полі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати: я з України, бро.
Дякуємо гімнасткам. І найкращий результат категорії виборола Кошара Софія, ДЮСШ 20. Дякуємо. Категорії 2011-2010 рік народження, категорія Б. Друге місце посіла Крюкова Кіра. Перше місце виборола Ткаченко Вікторія. Дякуємо гімнасткам. І найкращий результат категорії отримала Ткаченко Вікторія. Щасливе СК Квін. Дякуємо гімнастці. Переходимо до 2016 року категорії А. В ній була одна учасниця Боклан Злата, яка й виборола перше місце та найкращий результат категорії. Вітаємо гімнастку! Продовжуємо. У нас категорія 2015 А. За третє місце ми нагороджуємо Гончаренко Маргариту. Друге місце вибороли Стадник Аліна та Сабєтова Софія. Та перше місце отримала Саркісова Марія та Фісан Варя.
Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми зібрались знов, лунають кращі кавери. Я тут народився, виріс, пригодився.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було.
Тут нам повезло, лани широко полі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine.
Дякуємо гімнасткам. В категоріях А ми видаємо кубки за найкращі результати в кожному виді програми. У 2015-му категорія А одразу в обручі та булавах виборола найкращий результат Фісан Варвара, Дюш 3 Спартак.
Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine. Жовто-блакитний стяг, знають в цьому світі, це ж про нас, про красу.
Дякуємо гімнастці. 2015 А за м'яч найкращий результат отримала Саркісова Марія, СК Ді Студіо.
У наших дівчат вже є незлічена кількість цитат.
Хоробрість наших воїнів, що до кінця завжди стоять, любов до нашої країни виразимо в цих рядках.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло.
Дякуємо гімнастці. А ми продовжуємо. У 2014 році народження категорії А також приймала участь одна гімнастка, яка й виборола найкращий результат категорії Овчаренко Кіра. Вітаємо!
Лани широко полі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро.
Дякуємо гімнастці. 2013 рік народження, категорія А. Розділили на дві підгрупи. За третє місце в першій підгрупі нагороджується Скрипник Софія. За друге місце Іваненко Олеся. Та за перше місце Радушинська Ольга.
Дякуємо гімнасткам. У другій підгрупі цієї категорії третє місце розділили Кормільцева Валерія та Чернишова Марія. Друге місце отримала Рожкова Майя. Та перше місце виборола Джіоєва Євдокія.
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля.
Дякуємо гімнасткам. Категорії 2013 А за обруч найкращий результат отримала Джіоєва Євдокія, ДПУ Magic Ribbon. Дякуємо гімнастці. За м'яч та булави найвищий результат отримала гімнастка Радушинська Ольга, Житомир СК Квін.
Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми зібрались знов, лунають кращі кавери. Я тут народився, виріс, пригодився.
Вітаємо гімнастку. А ми продовжуємо. 2012 рік, категорія А. За третє місце нагороджуємо Ковальчук Кароліну та Шевченко Алетту. За друге місце Жаворонок Аріна. Та перше місце виборола Радько Мілана.
Країна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широко полі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це
Дякуємо гімнасткам. Найкращий результат за вправу з обручем виборола Радько Мілана, ДПУ Magic Ribbon.
Жовто-блакитний стяг знають в цьому світі, це ж про нас, про красу наших дівчат вже є незлічена кількість цитат.
Вітаємо гімнастку.
Хоробрість наших воїнів, щоб до кінця завжди.
І в обох видах, м'ячі та булавах, найкращий результат отримала Шевченко Алетта, ДПУ Magic Ribbon.
України виразимо в цих рядках.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широко полі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро.
Вітаємо гімнастку. Продовжуємо нагородження. 2011-2010, категорія А. За третє місце нагороджується Степанчук Марія. За друге місце дві гімнастки: Роздобудько Злата та Ковальова Вікторія. І перше місце зайняла Голубець Анастасія. Дякуємо гімнасткам. У вправі з обручем найкращий результат показала Роздобудько Злата, КДЮСШ «Восход». Вітаємо гімнастку. У вправі з м'ячем найкращий результат показала Голубець Анастасія, КДЮСШ «Восход». Вітаємо гімнастку. І вправі з булавами найкращий результат виборола Ковальова Вікторія, КДЮСШ «Ніка».
Вітаємо гімнастку! На цьому наш парад вважається завершеним, а також і наші змагання. Ми дуже вдячні, що ви прийняли участь, що ви приїхали до нас на турнір. Чекаємо вас в майбутньому і бажаємо вам успіхів в новому тренувальному сезоні, в нових правилах, в новому олімпійському сезоні. Всім бажаю успіхів, миру та спокійного життя. Парад на вихід кроком руш!
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не нам. Ми Ukraine, made in Ukraine.